Слава Україні! Невідомі відкрили три українські зерновози з ріпаком та пошкодили продукцію на залізничній станції у Польщі. Рада ухвалила закон про демобілізацію строковиків. На Хмельниччині планують будівництво заводу, який вироблятиме біоетанол. Далі ще більше. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. У Польщі невідомі висипали на землю збіжжя з трьох українських зерновозів, що прямували транзитом до Німеччини. Це сталося на залізничній станції Дорогуськ. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков, наголосивши на необхідності покарання для злочинців, щоб інші не повторювали. Рада ухвалила закон про демобілізацію строковиків. Сьогодні Верховна Рада ухвалила закон про звільнення в запас строковиків після завершення терміну військової служби під час воєнного стану. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко у Телеграм. За його словами, в кінцевому вигляді в законопроєкт включено норму з альтернативного законопроєкту про відстрочку на 12 місяців. За проголосували 319, не голосували 14 депутатів. У селі Саминці, що на Хмельниччині, відкрили меморіальні дошки двом військовим – Андрію Оробчуку та Мар'яну Григор'єву. Їх встановили на фасаді місцевої гімназії, де навчалися захисники. Про це повідомили у Ярмолинецькій територіальній громаді. Андрій Оробчук мешкав у селі Косогірки Ярмолинецької громади. З початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов служити до лав Збройних сил України. Служив у 53-й окремій механізованій бригаді імені князя Володимира Мономаха на посаді заступника командира бойової машини навідника-оператора. Захисник загинув 12 серпня 2022 року, отримавши вогнепальне осколкове поранення унаслідок російського артилерійського обстрілу у Донецькій області. Чоловіку було лише 32 роки. Мар'ян Григор'єв народився 28 грудня 2001 року у селі Малий Карапчіїв, що на Дунаєвеччині. Згодом родина переїхала у село Соснівка. На початку 2023 року Мар'ян Григор'єв мобілізований до лав Збройних сил України. Він служив старшим стрільцем у десантно-штурмових військах. 20 березня 2023 року загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна пам'ять і слава полеглим захисникам. Неподалік села Заставці Старосинявської громади на Хмельниччині планують будівництво заводу, який вироблятиме біоетанол. Про це стало відомо з повідомлення на сайті Старосинявської селищної ради. Там зазначили, що провели громадське слухання, де обговорювали детальний план території запланованого будівництва, а також прилеглих ділянок.
Учора на території області виникло три пожежі. На вулиці Козацька в місті Хмельницький рятувальники ліквідували пожежу БМВ. Вогонь пошкодив легковики. Ймовірна причина пожежі – розгерметизація паливної системи. У селі Гаврилівці Кам'янець-Подільського району місцеві мешканці ще до приїзду вогнеборців ліквідували займання в господарчій споруді, яке виникло через коротке замикання електромереж. Вогнем пошкоджено перекриття та речі домашнього вжитку. А на вулиці князів Коріатовичів у місті Кам'янець-Подільський з тієї ж причини спалахнула приватна лазня. Вогнем пошкоджено оздоблення стін та стелі. Пожежу, що розповсюдилась площею 2 квадратних метри, ліквідували надзвичайники. Нещасних випадків на пожежах не було. У Хмельницькому обласному художньому музеї презентують виставку «На грані». Експонати виставки є художнім відображенням воєнної трагедії, внаслідок якої було пошкоджено або ж знищено історичні будівлі Слов'янська у період з 2014 і по сьогодні. Виставка відбудеться в рамках благодійного проєкту «На грані» та є результатом кропіткої праці художників та скульпторів міста Слов'янськ, Донецька область, які взяли участь у волонтерській мистецькій ініціативі, започаткованій Слов'янським краєзнавчим музеєм восени 2023-го. Сьогодні о 17:00 за адресою вулиця Проскурівська, 47. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або ж просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!